Скажемо відверто, любити рідну землю клялися всі без винятку українські політики.
Можно
Але ніхто не брався реально опікуватися селом, крок за кроком добиватися вирішення його проблем. Отже, для села конче потрібно отримати власне представництво в парламенті. Саме тепер, коли країні потрібні реформи, коли країна відкрита для таких реформ, саме тепер необхідно сформувати ці реформи на підтримку села.
Да, у меня времени нет для этого. Вообще никакого. Поменяем, может, микрофон поставим. Ну, сейчас, посмотри. Сейчас.
Якою може бути ця підтримка?
Появилось?
Щоб відповісти на це питання, ЗАСТУП об'єднав групу досвідчених і перспективно мислячих фахівців, що не один рік працюють над проблемами села.
Появилось? Нет, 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 микрофон. Микрофон? Посмотри микрофон. Появилось? Микрофон есть, да, но плюс сорок восемь.
Разом з нами працювали фермери, активісти громадських організацій, представники сільської інтелігенції.
сорок восемь А, не, не вот, микрофон плюс я
Особлива подяка за допомогу у створенні нашої програми Миколі Івановичу Фурсенку, голові Асоціації сільських і селищних рад України, який гостинно прийняв нашу групу у своєму селі.
Я на наушниках. Не, бля, да не, ну вообще там не знаю.
Наша програма «За рідну землю» дає вичерпну відповідь на питання про нову державну політику щодо українського села.
Не, нам нам наушники.
Ми можемо сказати, що це програма не підтримки і, мабуть, не тільки підтримки.
Нет, это пиздец. Да?
Це програма високорентабельних інвестицій.
Поменяй микрофон. Куда? Не будет.
Інвестицій не лише в українське село, а й в перспективу України. За рідну землю означає за Україну. Шановні делегати і гості.
Не, такая же.
ЗАСТУП наполягає на унікальному економічному значенні села. Агропродовольчий комплекс в останні роки залишився чи не єдиною точкою зростання української економіки. Нагадаю, що в минулому році економіка не увійшла в падіння тільки тому, що рекордний ріст виробництва на селі компенсував скорочення у промисловому секторі. Агровиробництво забезпечує майже третину надходжень від вітчизняного експорту, не менше, ніж металургія. Наглядний приклад успіху – прилавки крамниць, де вітчизняні продукти давно відтіснили імпорт у куток полиць. Українські аграрії пропонують все більше товарів на різний смак і гаманець. Не лише хліб чи молочні продукти, а й українські вина, делікатесні сири, Якісні ковбаси користуються все більшим попитом і в Україні, і в усьому світі. Все це, дорогі друзі, не лише питання національної гордості, це питання продовольчої безпеки держави, питання торгового балансу і стабільності національної валюти, питання здоров'я і якості життя нації. Факти і цифри відомі, тільки розуміють їх усі по-різному. Для багатьох у парламенті і уряді вони є приводом для заспокоєння. Мовляв, на селі все так добре, земля всіх годує та ще й гроші до бюджету дає. Ми дивимося глибше, бачимо реальне, реальне життя селян, реальний стан справ. І перше, що ми бачимо, це загроза витіснення фермера потужним агрохолдингом. Ця проблема не лише економічна. Тут справа не лише у зростанні безробіття, а звідси і збільшенні бюджетних видатків на програми соціальної підтримки. На наших очах розгортається соціальна драма, яка загрожує втратою українського села. Тому ми проти політики невтручання держави у вирішення цієї проблеми. Так, ми розуміємо значення сучасних, великих, високотехнологічних підприємств для національної економіки. Так, ми цінуємо ті приклади соціальної відповідальності бізнесу, які вони демонструють. Але ми бачимо реальну перспективу малому і середньому фермерському господарству. Більше того, ми бачимо перспективу поєднання різних форм ведення виробництва в аграрному секторі. Не або-або, а і-і. І розвиток холдингів, і розвиток фермерських господарств в рамках єдиної, цілісної соціально-економічної політики – це один із ключових пунктів нашої програми. Звідси позиція «ЗАСТУПу» щодо продовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Мораторій потрібен, але не для відкладання рішення, а для активної роботи зі створення гарантій прав на землю та її ефективного використання у національних інтересах України.